Сьогодні хочемо вас познайомити з філологинею професійного фахового коледжу імені Вілія Олександровича Жуковського, педагогом з 10-річним стажем та активною учасницею громадських заходів, телепроєктів та концертів Оленою Бородкіною. Олена, розкажіть нам, будь ласка, чому ви обрали для себе саме професію філолога? Чим вона вас привабила?
Ви знаєте, в дитинстві я мріяла стати телеведучою, щоб мене показували по телевізору, я брала і давала інтерв'ю, але я стала філологинею, <laughs> яка дає інтерв'ю. Чому філологиня? Тому що мова і література мені з дитинства давалася легко, і саме вподобала я українську мову. Ота милозвучність, визнана усім світом, я її відчула серцем іще в дитинстві.
Також блогерка розповіла нам про роки свого студентства та специфіку роботи викладача. Скажіть, якою ви були студенткою і якою стали викладачкою?
Якою студенткою я була, то ще треба пригадати. Ну, напевно, дуже відповідальною. Взагалі, у мене якась гіпервідповідальність по життю, тому я все роблю на відмінно. А ще якою? Творчою, такою завзятою, дружелюбною і не нудною. А яка я викладачка? Я гуманіст за своєю світоглядною позицією, тому я заходжу в клас з любов'ю. І мені здається, діти це відчувають.
З якими труднощами ви стикалися за роки роботи? Адже у вас дуже великий стаж. Я думаю, що були якісь такі ситуації складні, непрості у вирішенні.
Взагалі, філолог – це безсонні ночі, купа зошитів і великі твори. Це прям те, про що знають усі, кожен пересічний. Наступне, у школі філологу перепадає найбільше через те, що постійно день мови, день писемності, день незалежності, конкурси, твори Яцика, Шевченка – це все теж додає роботи. І в цілому робота вчителя складна, бо це тип роботи людина-людина. Це коли ти вибудовуєш міжособистісні стосунки. Особливо, коли ти молодий, це складно, коли у тебе мало, мало досвіду.
Окрім цього, Олена є авторкою багатьох наукових і творчих робіт, пише їх на замовлення, а зараз активно займається розвитком свого блогу, який містить в собі багато цікавих тем і де кожен зможе обрати близьку собі. Про творчість, про радощі і складнощі материнства, ділиться своїми філософськими роздумами, психологією та лайфхаками із переходу на українську мову. Зараз ви активно ведете і розвиваєте свій особистий блог. Розкажіть нам, будь ласка, як ви прийшли до цієї думки, що от я хочу саме цим займатися?
Тут все просто. Після 10-річної активної діяльності, коли я залишилася вдома одна в чотирьох стінах, ну як з дитиною, яка ще немовля і не спілкується зі мною, скажімо так, а чоловік постійно на роботі, а близьких поруч немає, як ви знаєте, там мама, брати, сестри, усі далеко. Мені просто не вистачало звичайного живого спілкування. Ну і нарешті в мене з'явився час на телефон. Я сиділа вдома в телефоні, і я побачила, бо до того я не заглядала в Інстаграм майже, що люди діляться своїм побутом, своїми думками, своєю експертністю. І я отак потрошку почала записувати тим, чим я займаюся.
Чи з'являлася у вас за весь цей час ведення вашого блогу така думка, що це не моє, я не хочу це продовжувати?
Мені це не підходить.
Те, що я хочу проявлятися, це точно. І мені здається, те, що я маю що сказати, це теж так. Але якість і рівень того, як я це подаю, мені не подобається. І тоді я можу замислитись або здобути тих навичок в обробці відео, створення крутих рілс, тому що сьогодні все ж таки споживають якісний, цікавий контент. І ось мій мінус і недолік, який може змусити мене покинути, бо мені не подобається той рівень, на якому я є.
Олена зізнається, натхнення для ведення особистого блогу черпає від людей, від того, які вони завзяті, щирі та творчі.
Будь-яка людина, яка чесно і віддано займається своєю справою, є прикладом для мене. І ще, після того, як я народила, мене надихають мами. І не лише мами, які все встигають, а й ті мами, які народили декількох діточок і присвятили своє життя їм. Це великий подвиг відмовитися від власної реалізації в ім'я майбутнього дитини. Усі ці секції, гуртки, заняття. Вони мене надихають. Ну і звісно, що протягом останніх років мене надихають захисники, мене надихають їхні родини. І коли мені стає важко, як мені здається, морально чи фізично, я згадую про них в окопах, про ті материнські серця, які щохвилини чекають звістку, і мені стає соромно, і тоді мені вже нічого не складно.
Спеціально для нас Олена виділила декілька порад, як легко почати перехід на українську мову.
Я раджу починати в людних місцях використовувати декілька українських слів. Подякувати, привітатися десь у кав'ярні, в маршрутці. Бажано вдома практикувати, бо практика – це наш найкращий вчитель. І ще порада. Змінити клавіатуру на українську <laughs> мову так, щоб всюди була українська мова. Дуже важлива порада сьогодні – споживати лише український контент, читати українське, слухати українське, творити українське. На це є декілька причин, не лише переход до української мови, а й самі ми знаємо, що інший контент не бажано споживати. І ще одна дієва порада – підписуватися на мій інстаграм, де я планую ділитися дієвими лайфхаками з переходу на українську мову. Бо я за лагідну українізацію, а не таке якесь різке негативне ставлення до тих, хто іще не перейшов на українську.
Дякую вам за цю інформативну і цікаву розмову. Мені було надзвичайно легко з вами спілкуватися. Це була справжня така дружня розмова. Валерія Дериволкова, Ілля Баюль, телеканал КЕТ.